Москаль ніколи нас не подолає, даремна лють, і вірити в свій мужній Миколаїв я не втомлююсь. Скажений ворог в люті шаленіє, собі на зло, а ми плекаймо в серцях надію, щоб не було. Вітаю світлою радістю, з чарівним Різдвом. Нехай завжди в душі кожного живе надія, нехай любов та віра будуть повсякчас із вами. Бажаю, щоб життя ніколи більше не випробовувало нас на міцність війною, а подарувало якнайшвидше звістку про День перемоги. Дякую всім за вашу сумлінну й плідну працю. Низький уклін Збройним силам України, які дають можливість нам жити і реалізовувати плани. Тримаймося!